Колись він порхав як метелик і жалив як бджола, але в поєдинку зі мною він впаде в третьому раунді. Це історія про те, як фанат став легендою заради своєї легенди. 2 жовтня 1980 року легенда світового боксу Мухаммед Алі виходить на один зі своїх останніх боїв. Його суперник – колишній спаринг-партнер Ларі Холмс. Алі вже хворий, у нього хвороба Паркінсона, але він виходить на ринг заради гордості, заради імені. Але гордість не захищає від ударів Холмса. Його тренер, не витримавши побаченого, змушений зупинити бій ще до фінального гонгу. Зупиніть бій, він більше не може продовжувати. В іншому кінці Америки 14-річний хлопець із заплаканими очима дивиться бій по телевізору. Його звати Майк Тайсон. Минають роки. Тайсон стає чемпіоном. Холмс уже в літах, але самовпевнений. Січень 1988 року. Їхній бій стає реальністю. Перед боєм до Тайсона підходить сам Алі і каже: «Зламай його заради мене». Перший раунд. Тайсон одразу починає тиск. Він не дає жодної секунди на перепочинок. Кожен його удар точний, кожен крок впевнений. Холмс відступає назад, розгублений, не знаючи, як стримати натиск. Усе вирішує четвертий раунд. Тайсон пробиває захист. Холмс падає. Він підводиться, але падає знову. І ще раз. Залізний Майк не щадить. Він прийшов сюди заради одного – виконати свою обіцянку. Це історія відданості. Це історія про те, як фанат став легендою заради своєї легенди.